Вітаю, друзі! Як тільки у Верховного Головнокомандувача з'являється якась одна вільна хвилинка, він одразу з українськими парламентарями перемикається з військового фронту на гуманітарний фронт. Всі вони разом продовжують вести боротьбу. Під час війни українські політики борються за права сексуальних меншин. Президент Зеленський знаходить можливості розглянути народну петицію про легалізацію одностатевих шлюбів і навіть примудряється дати якісь коментарі для засобів масової інформації. Народна депутатка Інна Совсун з цілою фракцією «Голос» знаходить також можливість, щоб підготувати цілий законопроект про легалізацію одностатевих шлюбів і зареєструвати його в парламенті. Минулого року, посередині листопада, українські військові, звільнивши Херсон і правобережну Херсонщину, створили прям, прямо ціле вікно можливостей для українських політиків, щоб вони могли повернутися на гуманітарний фронт. тринадцятого грудня народні депутати проголосували за закон про медіа, а в кінці грудня президент Зеленський підписав цей закон. Як ви думаєте, про що закон про медіа? Ніколи не здогадаєтесь, він призначений для того, щоб моніторити в ЗМІ мову ненависті, а також вишуковувати людей, які своїми публікаціями в засобах масової інформації призводять або сприяють до дискримінації людей, які публічно оголосили про свою сексуальну орієнтацію і гендерну ідентичність, скорочено СОГІ. Запам'ятайте цю абревіатуру з чотирьох літер СОГІ, С О Г І. Сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність. Кілька днів тому, тобто вісімнадцятого квітня, в Україні збиралася Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Я так зрозумів, що цю Національну раду очолює добре нам відома, але уже порядком підзабута Ольга Герасем'юк. Знаєте, для чого Ольга Герасем'юк збирала Національну раду з питань телебачення і радіомовлення? Ніколи не здогадаєтесь. Для того, щоб актуалізувати закон про медіа, почати його виконувати в частинах моніторингу мови ненависті і пошуку ось цих людей, які своїми публікаціями у ЗМІ призводять до дискримінації людей СОГІ. Безперечно, всі події, які зараз відбуваються, вони підпадають під спробу закрутити гайки засобам масової інформації і громадянам. Ви знаєте, що от кілька днів скандальний законопроект зареєстрований, номер його дев'яносто два двадцять три. Цим законопроектом передбачається спочатку дуже суттєво штрафувати не просто ЗМІ, не просто блогерів, там, ті, хто ведуть ютуб-канали, а звичайних пересічних громадян, громадян, які щось там випадково періодично постять чи перепощують, пишуть у соціальних мережах. Так от, якщо ваш допис підбурює суспільство, створює соціальну напругу, ви вдумайтеся, то тоді вас оштрафують, там дуже серйозні штрафи, щось сімсот п'ятдесят тисяч неоподаткованих мінімумів, якщо це повторне порушення, то навіть ув'язнення. Ви не не підпадаєте під державних зрадників, під цю категорію, але ви своїм постом створюєте соціальну напругу. Так у нас якби от, активізація Ольги Герасем'юк, зібрання цієї Національної ради з питань телебачення, радіомовлення, повернення там от, до виконання закону про медіа, законопроект дев'яносто два двадцять три, розглядають як комплекс заходів, спрямований на закручування гайок, затикання нам роту. Це все правда, це все так, але це не перша спроба від наших парламентарів. На щастя, ці спроби всі провалюються і нічого у них не виходить. Я бачу зовсім іншу проблему, і сьогодні я хочу поговорити про мову ненависті. Чому я хочу підняти це питання? Тому що воно від нас вислизає, і я переконаний, що буде відбита оця спроба закрутити гайки, і законопроект дев'яносто два двадцять три провалиться. Я думаю, що не сильно там будуть вишуковувати людей, які своїми публікаціями щось там розбурхують, ображають сексуальні меншини. Але нам поступово нас попривчають до так званої мови ненависті, і ми починаємо вмикати самоцензуру. Це дуже небезпечно. Що означає боротьба з мовою ненависті? Це заборона. Заборона для нас на відчуття відрази і заборона на екзоніми. От така от дивна річ, так, відчуття відрази і екзоніми. Не спроба там закрутити гайки ЗМІ. А от саме на такі речі я хотів би звернути. Чому я звертаю увагу на екзоніми, які, на, які хочуть замінити самоназвами або ендонімами. Я поговорю про це. І чому небезпечно, значить, притлумити у нас відчуття відрази? Тому що екзоніми і відчуття відрази лежать в основі етики, і вони формують нормальність. Це важливо розуміти. І якщо нас примусити до самоназв, до ендонімів і притлумити оце відчуття відрази, то нам змінять нормальність. І що ще важливо, один важливий момент. Я думаю, ви всі помічаєте такий феномен, коли ну, просто вражаюча меншість от цих сексуальних меншин, там, цих агресивних феміністок, Їх просто якісь там десятитисячні відсотки. Тобто це якийсь штучний товар, але вони постійно в нашій голові, в порядку денному, вони приходять на оцю Національну раду з питань телебачення і радіомовлення з Ольгою Герасим'юк, сидять в якихось цих строкатих кофтах, з якимись дивними зачісками і постійно щось вимагають, пробують, і ми на них звертаємо увагу. От як їм вдається фактично інтегруватися у владу і перехоплювати владу, і підкорювати, ну, вражаючу більшість. І от вони це роблять через заборону на екзоніми і, на, і через заборону на відчуття відрази. Вони лежать в основі нормальності. Я почну з екзонімів. Ми часто вживаємо екзоніми, просто не знаємо, що це так називається. Мене звати Анатолій Якименко. Так? Це ж теж екзонім, мене ж назвали так. З часом це вже я сприймаю як ендонім. Я, я сам себе називаю Якименком, і коли мене пробують там написати Якименко через ще й українське «і» і українське «є», то я ну, кажу, почекайте, мій, значить, моя самоназва Якименко, от з таким наголосом і з таким правописом. Ось, е, екзоніми, німець – це екзонім, фін – екзонім, там, цигани – це екзоніми, турки – це екзоніми. Ні турки, ні німці, ні цигани, там, ні фіни себе так не називають. У них самоназва ендоніми зовсім інша, зовсім інша. І, ну, припустимо, що якби там у Другій світовій війні перемогла Німеччина своєю коаліцією, зрозуміло, що ніхто б нам не дозволив турків називати якимись там індюками, чи індиками, чи там дурнями, тому що в сленговій мові це приблизно так. Нещодавно на бі бі сі була стаття, що Туреччина переназвалася, і Туркія якось так, для того, щоб не асоціюватися от з цими дурнуватими назвами. Там вони не дурні, не індики. Ось, німці також, вони дойчі, так? Екзоніми, вони, в залежності від категорії, важливо розуміти цю категоріальну різницю, вони часто витікають з якоїсь неосвіченості, упередженості, вульгарного спрощення. Ну, от ми не розуміємо німців, і, ну, німі, кажемо на них німці, хоча вони дойчі. Хтось там, хто більш так далі, вони кажуть там германці. Ось, ну, чи є, чи потрібно триматися за екзоніми так аж сильно? Ну, звичайно, не потрібно. Можна називати німців дойчами. От у нас якийсь подібний процес відбувається з циганами. От хтось каже цигани, а хтось уже каже роми. Я не проти ні проти ромів, ні проти циганів. Я називаю їх циганами, мені так зручно, я так звик. Чи потрібно мені забороняти називати їх циганами і мене присоромлювати і казати, що це вони мають якусь етиміло, етим, етимологію і, головне, оцю негативну конотацію, там злодій, там чужий, там щось таке.
Ні, не потрібно, і ніхто не може мене примусити е, силоміць, заборонити мені, штрафувати мене, вживати оцей екзонім. З часом, колись в якомусь поколінні, якщо це буде потрібно, хтось перейде і так далі. Але це інша категорія, важливо розуміти оцю категоріальну різницю. А от соціальні групи, і ми підходимо до ключового, до основ етики і моралі. В екзонімах закладена наша оціночна характеристика, яка витікає з універсального, яке формується трансцендентним. Ми даємо оцій суб'єктивній оцінці а, а, моральний підтекст. Давайте візьмемо проституток. Проститутки ж не називають себе проститутками ніколи, і вони досить ображаються. Там закладена ця негативна конотація в цьому екзонімі. Сама назва проституток, ендонім, зовсім інша. Та? Вони кажуть, що вони там представниці древньої професії, вони кажуть, що вони працівниці секс-індустрії, а ще якісь там вигадують про себе назви проститутки, але все так, щоб якби це, ну, не виглядало в негативній конотації. Ну, я так думаю, якщо, якби проститутки перемогли на якійсь там революції, вони б, безперечно, заборонили якби себе так називати, і нас би називали, і, ну, там, примусили себе називати більш якось так, щось на зразок повій, ось, але, бачите, от екзонім український, він дещо інакший, хоча повія це не тотожне там проституції. Але от в цьому весь парадокс, що нібито гомосексуалісти і лесбіянки владу не захопили, ніякої революції не було, але вони примушують нас відмовлятися, причому, що важливо, нібито від екзонімів, тих, як ми їх називаємо, але фактично вони вже і не задоволені ендонімами, самоназвами. І це, ну, от, важливо розуміти. Так от, повертаючись до оцих важливих моментів з проститутками і з екзонімами, тут взагалі ситуація, як на мене, однозначна. Ніхто не має права забороняти нам взагалі піднімати це питання. Люди вважають, соціальні групи так називати, вони так називають. Кому не подобається, може, звичайно, використовувати самоназву, там, ендоніми. Ніхто не забороняє. І представники цих соціальних груп можуть називати себе якось там, як вони хочуть. От зараз от проблема з інвалідами. Там інша проблема, чому це слово набуло негативної конотації. Зараз там, ну, проблема з наркоманами, вони теж не хочуть називатись наркоманами, якісь люди з особливими потребами і ті, і інші. Ну, коротше, щось таке відбувається. Я переходжу плавно до негативної конотації. Звідки і як формується взагалі негативна конотація в екзонімах і потім, безперечно, і в ендонімах, що важливо розуміти. Справа в тому, що негативна конотація Формується, якщо протиріччя з двома платформами, з природною платформою і з універсальною платформою. Універсальна платформа, вона витоки її з трансцендентного, божественні, божественні витоки. І от якщо ми йдемо всупереч трансцендентному, то тоді будь-який термін і слово набуває негативної конотації. Ну, от я там писав на Фейсбуці пост вчора, переосмислював все це все справу. І взагалі, я забувся сказати, ми з Сергієм Чаплигіним в п'ятницю три години присвятили цю тему в офісі, розбирали її. І я от уже третій день її переосмислюю, третій день і третю ніч, оце все в мене в голові крутиться, тому що я відчуваю оце от, ну, підступність цього всього. Так ось, коли онаніст стає онаністом, не тоді, коли він а, самозадовольняється, а тоді, коли він про це публічно повідомляє або демонструє самозадоволення публічно. Тоді він стає онаністом. До тих пір, поки він про це не сказав, ніхто про це взагалі не знає. Чому він потрапляє, стає онаністом і одразу негативна конотація? Тому що є речі, які трансцендентним, універсальним не передбачають публічності. Проблема в тому, що всі сексуальні меншини, вони порушують, вступають в конфлікт з трансцендентним. Те, що має бути прихованим, у них виходить в публічну площину. Воно стає публічним і тому набуває негативної конотації. І я написав у себе в пості, що скільки б зараз гомосексуалісти і лесбіянки не пробували примусити нас перейти на їх самоназви, ендоніми, чи це там геї, чи ще щось, рано чи пізно вони всі будуть дискредитовані і набудуть негативної конотації. Чому? Тому що все оце, про що вони говорять, не передбачає існування в публічній площині. І вони нас заганяють в такий тупик, що фактично те, що, ну от давайте так, відслідкуємо. От педераст, так, я питався, не знаю, чи дивився, чи питався у Чаплигіна, сказав, що це була офіційна назва, її перекрутили. Ви знаєте, в яку, ну, я шифруюсь і пишу «передаст». Навіть якщо я пишу «передаст», використовую таке слово, воно всі читають і всі розуміють, що це насмішка і це негативна конотація. Це важливо взагалі розуміти, що, відійду в сторону, що е, все, що конфліктує з трансцендентним, не повинно бути в публічній просторі, воно буде завжди набувати конотації, навіть якщо це будуть самоназви. Тому що люди інтонацією, наголосами, якимись там ужимками або словотворенням, префіксами, суфіксами завжди будуть автоматично давати негативної конотації. З цим боротися просто неможливо. Так ось, продовжуючи тему, значить, трансф... оцеї еволюції.
назви педерастів. Потім вони гомосексуалісти були. Теж була офіційна назва. Вони не задоволені тепер, тому що вона перетворилася через словотворення в якихось гомосіків, ще там щось. Ну і взагалі вже виснажилася. Геї. Ну, я не знаю, скільки там ще жити цьому терміну, цій самоназві, цьому ендоніму, але він теж вже набуває негативної конотації. Яким чином оця Ольга Герасем'юк і всі оці кудлаті з якихось оцих кольорах райдуги, светриках, вони мають далі оце все відслід... придумувати нові самоназви, примусувати, примушувати нас їх говорити. Так? Ну, я не знаю, чим це закінчиться. Але в чому, наголошую, в чому проблема? Що коли нас примусять відмовлятись, відмовитись від екзонімів і будуть вважати, що нормою є ендоніми, дві речі виходять. Ми завжди будемо винні, нас будуть звинувачувати у негативній конотації, і ми не зможемо передавати своє ставлення до явищ. До явищ. Через екзоніми передається ставлення до явищ. Так закладаються основи моралі, етики і нормальності. Ми не зможемо створювати нормальну нормальність, яка би не входила в протиріччя з трансцендентним. Це важливо. Найгірший випадок, я теж у себе там в пості написав, коли взагалі ендоніми, самоназви входять в протиріччя не просто з трансцендентним, а з природним. От яскравий приклад російськомовні українці. Вони билися в груди до війни, там кілька років, десять чи двадцять років кричали, доводили про наявність російськомовних українців. Як рукою зняло. Зараз вважають, що цей ендонім, вони відмовляються від цього ендоніму, кажуть, що він має негативну конотацію, він є дискредитуючим, вони просто українці. Вони просто українці, не хочуть так називатися. Те ж саме буде, така ж сама доля буде у, у українського варіанту російської мови. Він теж смішно звучить, виглядає, і потім всі будуть, вони вже з цього всі сміються. Так? І це теж може розцінюватися як, до речі, мова ненависті, створення соціальної напруги. Якщо ми тільки торкаємося цих моментів, які самі ж вони придумують, виявляється, ми є джерелом створення соціальної напруги. Причому, що важливо, ті люди, які стоять або на природній платформі, або перебувають в нормальній нормальності, яка не входить всупереч з трансцендентним, вони взагалі не реагують, коли їх називають мовнюками, бандерами, або в цій сексуальній площині там натуралами. Важливий момент. Вони нас вільно називають. От, цисгендери. Це ми, які ще типу недозріли, чи в нас співпадає. Тобто вони нас ще якось там називають. І, ну, якби ми теж могли би обурюватися. Що, що таке цисгендери, до чого всі ці гендери? Є чоловік і жінка, є статі. Де взялося це слово гендери? Чому їх, чому це саме слово, яке вони сюди принесли, воно уже нам, значить, просуває оцю мову ненависті фактично і створює соціальну напругу. Це ж їх вся провина, розумієте? Але вони роблять винними нас, причому вибивають з-під нашої основу.
Етики і нормальності. І я до чого закінчую цей моментом важливим, що е, е, негативна конотація, вона ж е, під, підтримується відчуттям відрази. І це відчуття відрази ніхто не може притлумити. Воно, я ще раз повторюю, буде завжди проступати таким грубим рельєфом і створювати негативну конотацію, чи ендоніму, чи екзоніму, немає, немає значення. Е, оце відчуття відрази. І проявлятися в словотворенні, в префіксах, в суфіксах, в інтонаціях, наголосах, якихось там оцих таких жестах і так далі. Ну, оце те, що я хотів би сьогодні сказати і розібрати взагалі в комплексі оцей законопроект дев'яносто два двадцять три, який передбачає, значить, штрафувати і садити в тюрму всіх людей, які там створюють соціальну напругу, ну і в тому числі засідання цієї Національної ради. Потрібно звертати увагу на ці речі, тому що війна йде, звичайно, але в них знаходиться час. Знаходиться час під час війни захищати права цих сексуальних меншин, знаходити собі якісь інші проблеми. І в мене складається враження, що Віни Совсун і фракції «Голос», і думаю, переважно голова болить за ці моменти, а не за фронт, за війну. І у Зеленського якось знаходиться на, на цей час. Таке враження, що все він вже зробив, і зброю забезпечив, і так далі. Ну, все одно в нього як вільна хвилиночка там з'являється, він встигає, значить, оце все активізуватися і щось там наколотити, що все суспільство, значить, гуде, підключаються церкви, починають нас захищати від цих законопроєктів про одностатеві шлюби і так далі. На цьому все. Я всім дякую за увагу і за підтримку каналу. Це дуже важливо. До побачення, до наступних зустрічей.